Стормі Омартіан. Сила жінки, що молиться. Його сумніви. Раніше я пояснювала перепади настрою мого чоловіка особливостями його артистичного темпераменту. Знаєте, якою буває творча людина? То вона весела, то безтурботна, а то раптом похмура і пригнічена. Коли чоловік перебував у зневірі, його охоплювали думки про те, що в нього нічого не вийде, що він нікчема, що він не здатний впоратися зі своєю справою. Реальних підстав так думати не було, а подібні думки відвідували його і найуспішніші та найпродуктивніші моменти його творчості. Я не одразу зрозуміла, що не слід приписувати муки його сумнівів його природі, кажучи: «Ну, такий він уже є». Я також зрозуміла, що Майкл не повинен бути самотнім у битві зі своїми похмурими думками. Якщо він і я одне ціле, то всяка атака на нього була атакою і на мене. І я могла впевнено сказати: не голос Бога чує мій чоловік, це голос ворога. Я не збираюсь стояти й дивитися, як ворог мучить мого чоловіка та руйнує наше життя. Я вирішила провести свій маленький експеримент і стати проти хитрощів диявола. Єфесянам 6 розділ 11 вірш. Як би там не було, Біблія велить нам молитися всякою молитвою та благанням у всякий час духом і старатися про це саме з повною постійністю та молитвою за всіх святих. Єфесянам 6 розділ 18 вірш. Звісно, під висловом «усі святі» слід розуміти категорію людей, а не їхню моральну характеристику. І ця категорія включає мого чоловіка. Після багатомісячного клопотання за нього я була вражена результатами. Майкл навчився керувати потоком своїх думок, а ще завдяки молитві ворожі плани руйнувалися ще до того, як могли здійснитися. Чим частіше мій чоловік бачив відповіді на мої молитви, тим краще він розумів походження брехні, що заповнювала його думки, і тим менше він хотів їй вірити. Під час подорожей країною з лекціями я багато спілкувалася з жінками з різних верств суспільства і дивувалась тому, наскільки ця проблема актуальна. По суті, вона не була зумовлена темперамент чи життєвими обставинами їхніх чоловіків, адже кожного з них охоплювали сумніви одного й того ж походження.
Зрештою, я усвідомила, що у всіх чоловіків є ворог, який прагне зруйнувати те, що приготував для них Бог. На жінок нападає той самий ворог, але в деяких випадках чоловіки виявляються більш уразливими. Навіть найсильніший чоловік може знемогти, зламатись під тягарем проблем, впасти у відчай або піти шляхом, що відводить його від Бога. Він не завжди вміє розпізнати пастки диявола, який переконує його в тому, що труднощі його в житті непереборні. У його голові рояться думки безнадійно, усе погано, це крах, неможливо, усе скінчено. І навіщо намагатися? Дружина може молитися про те, щоб її чоловік навчився відрізняти неправду від істини, і щоб замість цієї неправди він почув інші слова – надія, процвітання, можливість, успіх, новий початок, і знав, що вони від Бога. Боже Слово і хвала Богові – ось дві найсильніші зброї проти сатанинської брехні, що атакує розум твого чоловіка. Бо Слово Боже живе та діяльне і гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозку, і спосібне судити думки та наміри серця. Євреям 4 розділ, 12 вірш. Коли ти проголошуєш Боже Слово, ти починаєш бачити брехню, яка від цього втрачає свою силу. Якщо твій чоловік не в змозі робити це самостійно, ти можеш промовляти Боже Слово в молитві за нього, і ти побачиш позитивні результати. Я так робила багато разів, і мій чоловік може свідчити про зміни, що з ним стались. Я постійно нагадую Майклу про те, що Бог дав йому духа не страху, а сили, любові та ціломудрості. 2 Тимофія, 1 розділ, 7 вірш. Я кажу йому, що молися про те, щоб здоровий глузд ніколи не полишав тебе. Потужною зброєю є також хвала Богові. Коли ми віддаємо Йому хвалу, ми входимо в Його присутність, а в Його присутності знаходимо зцілення, і наше життя переображається. Але ж вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а знемудріли в своїх думках, і потьмарилось їхнє нерозумне серце. Римлянам 1 розділ, 21 вірш. Якщо ти не хочеш, щоб похмурі думки оволоділи твоїм чоловіком, віддавай хвалу Богові за здоров'я та чистоту його розуму. І тоді він зможе ясно та чітко побачити свої слабкості і впоратись з ними.
Депресія, гіркота, гнів, страх, відчудження, самотність, дратівливість, слабкість перед спокусами, різноманітні нервові хвороби – усе це зароджується в голові. Вони будуть керувати твоїм життям, якщо ти не навчишся керувати своїми думками. Тому Бог навчає нас не приймати за істину всі наші думки. Весь день простягав я руки свої до народу непокірного, який ходив дорогою недоброю за своїми думками. Ісая 65 розділ, 2 вірш. Він хоче, щоб його думки стали нашими, щоб ми мали розум Христа. 1 Коринфянам 2 розділ, 16 вірш. Тож молімося, щоб наші чоловіки мали розум Христа і щоб вони полонили кожну свою думку на послуг Богові. Хто з нас цього не потребує? Молитва. Господи, я прошу Тебе, захисти розум мого чоловіка. Захисти його від диявольської брехні, навчи його відрізняти Твій голос від будь-якого іншого та полонити всі свої думки в послуг Тобі, як Ти заповідав. Зроби так, щоб він прагнув Твого слова і Твоєї істини та міг розпізнати хибні думки. Дай йому силу протистояти брехні. Нагадуй йому про те, що він має розум Христа. Якщо ворог спробує затьмарити розум мого чоловіка, я силою Святого Духа, яка здатна очистити його мислення, прожену ворога. Господи, Ти дав мені владу наступати на всю силу ворожу. Цією владою я виганяю всіх неправдивих духів із життя мого чоловіка. Я знаю, що Бог дав моєму чоловіку здоровий розум і ясне бачення свого життя, а його ніколи не бентежать нечисті, гріховні та негативні думки. А розум його нехай оновлюється так, щоб він міг свідчити про добру, гідну і досконалу Божу волю. Допоможи йому зміцнятись Господом і могутністю сили Його. Ні про що не турбуватися, але завжди у молитві й благанні з подякою відкривати свої бажання перед Тобою, щоб сила Твоя, яка перевищує всяке розуміння, зберегла його серце та думки в Христі Ісусі. І нарешті, нехай він завжди думає про те, що чесне, що справедливе, що чисте, що сповнене любові, що гідне, що похвальне. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.